Audio Jungle.
Професійно-технічне училище номер сорок чотири міста Миргорода запрошує талановиту молодь з числа випускників дев'яти-одинадцяти класів здобути сучасну професію для розбудови України. Училище має потужну навчально-виробничу базу, власний гуртожиток та їдальню. Освіта в навчальному закладі повністю безкоштовна. Також учні отримують стипендію у розмірі тисяча двісті п'ятдесят гривень. Наші педагогічні працівники здійснюють підготовку конкурентноспроможних на ринку праці кваліфікованих робітників за такими спеціальностями: тракторист-машиніст С Г виробництва категорії А один, А два, Б один, слюсар з ремонту С Г машин та устаткування, водій автомобіля категорії С, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, водій автомобіля категорії С, кухар-кондитер, кухар-бармен, перукар-модельєр, кравець, муляр-штукатур. Професійно-технічне училище номер сорок чотири міста Миргорода має все необхідне для всебічного розвитку учнів та їхнього професійного зростання. Саме тому ми також проводимо перепідготовку та підвищення кваліфікації дорослого населення за кошти фізичних осіб чи за ваучерами на навчання за професіями. Тракторист-машиніст С Г виробництва, електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, кухар. Отож обирайте П Т У номер сорок чотири для якісної підготовки у майбутній професії та реалізації власного потенціалу.